Ваше блаженство, і на завершення хотів би попросити у вас вашого благословенства для усіх тих, хто буде переглядати цей матеріал.
Ну, бачите, я зі своєї сторони хочу і молюся за, за тих, за всіх людей. Я би дуже був радий, якби ті люди, чи в тих різних обставинах, в яких ви представили це, щоб вони зверталися до своїх душпастирів, до тих, з ким вони, що так скажу, спілкуються дуже близько, щоб вони шукали такого благословення для свого подружжя, для своєї проблеми під опікою душпастиря, що який справді їм допоможе, бо знає їхню ситуацію, знає, що їм потрібно. Я, що так скажу, можу тільки так дуже загально благословляти, але я радше, чим благословляти, я це благословення залишаю душпастирям, а зі своєї сторони хочу і стараюся молитися за всіх, бо це є важлива частина народного церковного життя. Може, дозвольте, що я вам таку невеличку особисту річ скажу. Знаєте, буває, на жаль, часто, що люди приходять до вінчання дуже, так би сказати, не, не цілковито так підготовані, як повинні. І ставляться до того, знаєте, приходять вінчання, весілля, знаєте, так багато там, знаєте, святкування, радості і так далі. Е, я пригадую, коли я вінчав людей, ще як був парохом головного в Сполучених Штатах Америки, приходили молоді люди. Ну і там під час того, під час обряду, вінчання, вони зобов'язуються перед Богом. Але вони, знаєте, вони так видно з обличчя, що скажу, їхнє, що вони Не розуміють вповні важливості тої хвилини, до чого вони властиво зобов'язуються. І я пригадую, що я дуже переживав. Боже, чи вони знають, що вони роблять? Знаєте, вони усміхнені такі, знаєте, повні ентузіазму свято, того святочного духа. І, е, але я пригадую, я так переживав, чи направду вони знають, що вони роблять. Е, я думаю, що то, я так ділюся таким своїм, що так скажу, особистим пережиттям. Бо, знаєте, то дуже приємно бути на вінчанні, вінчати, бути на весіллю, то все дуже гарно. Але вінчання має дуже поважні наслідки в щоденному житті. Хто вступає в подружній стан, повинен бути, старатися бути дуже свідомий, що він робить. Чи це чоловік, чи це жінка, обоє вони повинні дуже, дуже серйозно до того ставитися, справді готові не допустити чогось поганого в своєму житті.